Тілець, Діва, Козеріг з 11 по 17 листопада. Самі основні моменти, що на вас чекає, дивимось, поїхали. Вдячна вам за лайки, коментарі, підписки під прогнозом на місяць. Хто ще не бачив, заходьте. Так, тілець, Діва. Так, щось у вас такий тиждень не айс. Ну, такий, не то, щоб там щось негативне, я не можу сказати, але, знаєте, такі всі заклопотані, якісь справи вирішуєте, десь там щось у вас не виходить, не виходить, щось в собі там копаєтесь, можливо, прихворіли, можливо, дійсно не можете, знаєте, прив'язані, якась штука случилась, і вам треба бути на одному місці, не можете вийти. Також це може бути, ну от якби, знаєте, як прив'язані на одному місці, зрозуміли, да? Далі, фінансово, в принципі, на цьому тижні будете себе стабільно відчувати, про що каже і дев'ятка пентаклів, отримувати те, що вам треба, те, що ви заслуговуєте. Да? І коли ви пишете, щось, гроші не йдуть і так далі, і тому подібне, хочеться сказати одне: якщо ви працюєте, то ви будете мати винагороду в цьому місяці. Да? Ви заробляєте, ви щось там робите для того, ви будете мати якісь поощрення, скажімо так. А якщо ви сидите вдома і нічим не займаєтеся, тільки пишете про те, що а, да, тут деньги нагадала, а в мене робота, ну так треба для цього щось робити. Це так, на майбутнє. Так, відступила трошки. Друга частина тижня. Дивіться, знову щось не здається, це ми з вами робили розклад на місяць. У вас теж така історія була, коли от щось не подобається, все не то і все не так, все, що вам пропонують, неправильно, треба переробити, ми все переробимо, і емоційно якось ви виснажені, і, можливо, тоска якась, і сумуєте за кимось, знаєте, і така можлива історія, якби не тільки вредність. Вот. Поэтому якісь плани плануєте, можливо, до речі, якась дорога, можете поїхати кудись. Дорога може бути далека, або та дорога, про яку давно думали, мріяли і так далі. Шукати щось будете через інтернет, можливо, квитки будете замовляти, можливо, якісь готелі і так далі. Да? Ну, тобто щось будете, якусь інформацію шукати через інтернет, причому дуже усердно і дуже багато, телефонні дзвінки і так далі. Так, поїхали. Тілець, Діва, Козеріг з 11 по 17 листопада. Самі основні моменти.
Так, поїхали. Так, дивлюся, ще й тривога зараз. І паралельно ще дивлюсь, що там летить, не летить. Ото життя. Так, дивіться. Та, ага. Що карти кажуть? Зверни увагу на документи. В документах може бути якийсь обман. Поняли? Це може бути електронний якийсь підпис, так, документи підписуєте, договір, неважливо. Зараз документів може бути дуже багато. Звертаємо увагу на те, що ми підписуємо. Вам даються з посмішкою на обличчя, а на самом деле там може бути щось не те, якісь, ну, якісь нюанси, зрозуміли? Тобто тут от карти чітко показують, зверніть увагу на документи, які ти підписуєш. Вот. І дивимося для кожного окремо. Тілець, Діва, Козеріг з 11 по 17. З 11 по 17 листопада самі основні моменти. Тілець, робота, Діва, Козеріг. Слухайте, ну у всіх все позитивно. Єдине, що буде якийсь начальник, якийсь, можливо, ваш покровитель, той, хто вам допомагає, або старший по званню і так далі. Ну, коротше, да, от, якийсь грозний дядя, скажімо так, буде трошки вам нерви псувати, щось от такий якийсь буде незадоволений. Вот. А в цілому у вас тиждень непоганий. Дивіться, тільці на роботі все стабільно, все добре, все якби, ну от прям хорошо, да? Діви, у дів розвиднюється, щось ви за щось переживали, за щось, можливо, щось не так не складалося і так далі. Ну, нервували щось. Це якісь приємні, знаєте, така нерва, но вона приємна. От в ожидании чуда. Хочеться отак сказати. І козироги, фінанси. До речі, у вас на місяць виходили фінанси, і оце у вас там дуже багато коментарів з приводу того, що де ж фінанси? Щось треба для цього робити. От знову вам випадають фінанси на цьому тижні. І от фінанси. На все добре.